Три, два, один.
В ньому все
В, в ньому є дуже холодно. В ньому є замо... Ще в ньому є полички. Він є прямокутний і дві є заморожувальна частина, а є там, де не заморожувальна.
Це там, де всякі різні продукти оберігаються, холодні і прямокутної форми, там, де дуже багато поличок, навіть на дверях.